Велику війну він зустрів на заробітках у Нідерландах та довго залишатися на чужині не зміг. Повернувся в Україну і вступив до війська. Восени цього року Валентин дістав мінно-вибухове поранення, втратив кінцівку. Нині боєць на реабілітації у Львові. Він, як і більшість військових, відчуває фантомні болі після поранення. Щоб їх позбутися, медики вдаються до новітніх технологій та обладнання, як от апарат віртуальної реальності. Щоб придбати такий для реабілітаційного центру «Незламні», оголосили збір «Шлях до життя без фантомного болю» на сайті Добро крапка ю а. Долучитися можете і ви.
Це сталося в двадцять третьому році. Тобто тоді, мабуть, якесь прийшло усвідомлення, що потрібно допомогти країні. Якось підписав контракт та пішов на службу. Рідні намагались відмовити, але потім підтримали моє рішення і воювали разом зі мною, скажімо так.
На початку вторгнення Валентин був за кордоном на заробітках. Коли дізнався, що коїться вдома, допомагав чим міг. Возив біженців по Європі, влаштовував людей. А за рік вирішив, що мусить бути в Україні і боротись за неї. Валентин вступив у сто дев'ятнадцяту бригаду Т Р О, воював на різних напрямках, а в жовтні цього року підірвався на міні.
Було це вже на виході з позицій, вже проходила ротація, коли ми вже чекали нашу автівку, яка повинна привезти була зміну, а нас забрати, це все трапилося. Так вийшло, що я перший опинився в тому місці. Я все взяв на себе, можна сказати.
Валентина евакуювали до Слов'янська, де надали першу медичну допомогу. На жаль, врятувати ногу не вдалося, ампутована нижче коліна. Змиритися з втратою кінцівки було нелегко, та підтримка рідних допомогла. Нині Валентин у Львові на реабілітації, робить вправи з фізичним терапевтом.
Працювали ми в основному з перших занять на рівновагу, що він міг стояти на одній нозі, так як це важливо для навички ходьби на протезі для пацієнта. Так само зміцнювали загальну групу м'язів, тобто черевний пояс, нижні кінцівки, руки.
У майбутньому Валентина запротезують, а поки займається з фізіотерапевтом і намагається позбутися фантомних болей. Їх відчуває майже кожен, хто втратив руку чи ногу. Відчуття, наче болить та частина тіла, якої вже немає.
Спочатку ніби об тебе щось треться, ти не розумієш, що. Потім ніби то якесь фізичне втручання проходить, наче молотком там десь тебе по п'яті стукають, там, чи пальці тобі наче ламають. І ти десь тут розумієш, що ну, це неможливо, а насправді ти це відчуваєш.
Лікарі знають, вісімдесят відсотків людей, які втратили кінцівки, відчувають фантомні болі. Зазвичай допомагають медикаменти, а також методики радіочастотної абляції або кріодеструкції. Це новітній засіб у боротьбі з фантомними болями, апарат віртуальної реальності.
Таких в Україні всього кілька. Один із них є в Києві у шпиталі Ем Ве Ес.
Це дозволяє в обмеженому просторі, за обмежених ресурсів пацієнту за допомогою спеціальної камери, яка відображає побутову його реальність, вчитися відновлювати рухи, допомагає йому реабілітовуватися та переналаштовувати центральну нервову систему до нових умов.
Купити такий апарат хочуть і для реабілітаційного центру «Незламні» у Львові. Для цього оголосили збір грошей. Долучитися можна, перейшовши на сайт добро крапка ю а і підтримати збір «Шлях до життя без фантомного болю». Оксана Ясницька, Володимир Ролюк, Факти, Ес Ті Ві, Єдині новини.